Перші морські дрони скоро підуть на експорт. Які плюси та мінуси, якими розробками Україна може здивувати світ вже зараз? Про це сьогодні говоримо із Катериною Михалко, виконавчою директоркою об'єднання приватних виробників озброєння «Технологічні сили України». Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і одразу ж з новини, що Україна може дозволити частково експортувати нашу зброю, а саме президент України сказав, що на експорт підуть морські дрони, яких у нас більше, ніж потрібно війську. На вашу думку, що це рішення взагалі може відкрити для нас, які можуть бути в цьому плюси і які суми можуть піти в бюджет? Я так розумію, що це основна, скажімо так, наша потреба, чому ми можемо відкривати експорт.
Власне, технологічні сили України послідовно вже протягом двох років адвокатували ідею відкриття експорту зброї з України. На це є кілька причин. Перш за все, ви правильно підмітили, що це надходження до бюджету, це податки. Україна, на жаль, зараз в такому положенні, що нам треба більше ресурсів. Ресурси фінансові, які наразі ми маємо, їх недостатньо для закупівлі озброєння для армії. Відповідно, зовнішні ринки можуть надати нам валюту і допомогти забезпеченням армії. Але також, коли ми постачаємо озброєння до інших партнерських країн, до країн НАТО особливо, це посилює наші геополітичні позиції. Власне, таким чином Україна може впливати на безпеку інших країн, на безпеку регіонів. І ми бачимо, що російські дрони вже долітають до Польщі, і нашим партнерам критично треба досвід з України, особливо в сфері безпілотників.
Угу. Стосовно дронів у Польщі, хочу з вами про це пізніше трошки поспілкуватися ще, але ви кажете, що адвокатуєте два роки питання експорту зброї. Крім морських дронів, на вашу думку, зараз є зброя, яку ми теж могли би експортувати, яка, по суті, є в надлишку?
Безумовно, надлишок озброєння безпілотників є. Що ми як об'єднання називаємо надлишком? Це ті потужності виробничі, які не законтрактовані державою або благодійними фондами. Минулого року технологічні сили України підрахували такий лічильник зброї, якої не сталося. Що це означає? Ми взяли виробничі потужності наших виробників, які входять до об'єднання, і запитали їх, скільки відсотків держава законтрактувала, а скільки відсотків простоювали. Вийшло просто шокуючі дані, насправді, що більше мільйона дронів та ребів не було законтрактовано державою, хоча виробники могли їх виготовити. Відповідно, це є надлишком. Ці дрони і цю техніку можна було б конвертувати в надходження валюти в країну, щоб ми могли більше зброї купувати. Тому надлишок у виробників є, його треба використовувати з розумом для того, щоб наповнювати бюджет і посилювати роль України в світі.
А підкажіть, будь ласка, а цей мільйон дронів, він нашому війську потрібен був би? Чи все-таки це надлишок, який ми спокійно могли би експортувати, що не завадило би, ну, нашій ситуації на фронті?
В різних категоріях дронів різна ситуація. Дійсно, є продукти, які, в принципі, в надлишку, наприклад, військові їх точково використовують, і вони в великій кількості не потрібні на лінії фронту. Також серед надлишку, безумовно, є продукти, які нашим військовим будуть у нагоді. Але проблема в тому, що якщо їх не купує держава, якщо їх не контрактує наше відомство, відповідно, вони не можуть бути поставлені на фронт. І не тільки через питання грошей, а й через питання того, що щоб пустити виробництво, купити компоненти, займатися вибухівкою, критично потрібні державні контракти і угоди, бо будь-хто без підстав від держави не може займатися виробництвом вибухових матеріалів, наприклад. Тому без державних угод, без державних контрактів виробництво не може бути запущено. Відповідно, коли держава не контрактує ці потужності, вони просто простоюють і не можуть бути використані нашими військовими.
Угу. В цьому сенсі ясно. А якщо, наприклад, відкривається експорт зброї, от про що ви кажете, мільйон дронів їде за кордон, ну нам би точно не хотілося, щоб м, наша інтелектуальна власність, наша зброя, яка показує успішні результати на фронті, щоб вона потрапила якимось чином до росіян. І тут як від цього можна себе убезпечити, як цьому можна запобігти, якщо ті ж морські дрони поїдуть? Чи є ризик того, що, скажімо так, ця технологія може потрапити до росіян? Чи як цьому можна запобігти?
Перш за все, дуже важливо, звісно, оцінювати, кому ми продаємо наше озброєння. Ми наполягаємо на тому, що це мають бути держави-партнери, держави, які підписали безпекові угоди з Україною, держави, які входять в Європейський Союз, країни НАТО, вони є перевіреними для України. Власне, якщо у нас немає до них довіри в питанні експорту, тоді у нас проблеми набагато більші, бо ми ж працюємо з ними по багатьом безпековим питанням. Власне, тут довіра є побудованою, і вони точно не будуть перепродавати щось Росії. Коли ми говоримо про такі сірі зони, вони мають оцінюватися українськими спецслужбами. Існує також Державна служба експортного контролю, яка має видавати дозволи на здійснення таких передач. І, відповідно, ця служба є відповідальною за цей безпековий аспект, щоб держава-контрагент, яка закуповує українське озброєння, була надійною.
В першу чергу, от ви спілкуєтеся з іноземними партнерами, їздите, спілкуєтеся за кордоном. Які країни зараз в першу чергу цікавляться нашими розробками, дронами, перехоплювачами, можливо, ще щось, можливо, реби їх цікавлять? От що такого ключового, що їх дійсно е- цікавить у наших виробників?
Безумовно, це великі держави західного світу. Це Велика Британія, Сполучені Штати, Франція, Німеччина. Вони мають сильний власний оборонно-промисловий комплекс, тому вони у захваті від українських інновацій в цілому. Якщо казати про практичне застосування, то, звісно, наші безпілотники, вони цікаві країнам, які мають кордон з Росією. Тобто це Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія. Також Польща, безумовно, цікавиться цими технологіями, бо безпосередньо по відношенню них вже були здійснені, да, обстріли, і вони розуміють значення дронів для національної безпеки.
Угу. Чи готові вони вже закуповувати у нас ці дрони, перехоплювачі, чи готові заключати, скажімо так, довгострокові договори, контракти або, можливо, розміщувати виробництво у своїх країнах, аби ми з ними співпрацювали в цьому? Які методи вони пропонують?
Так, цікавості дуже багато. З тих кейсів, які є публічно відомими, це українське виробництво на території Данії, також українське виробництво на території Британії і Польщі. Це те, що виробники, власне, і уряди тих держав офіційно анонсували. Також інші держави приходять з бажанням купити українські розробки, але, на жаль, до цього ми мали, власне, заборону зі сторони українського уряду. Зараз, як ми бачимо, ситуація змінюється і сподіваємося, що виробники зможуть отримувати дозволи на експорт надлишкової продукції.
Угу. Ще раз повернуся до питання. Крім морських дронів, що от прямо зараз ми могли би віддавати на експорт? І що готові країни купувати, от умовно кажучи, прямо завтра?
Це вже залежить від специфіки військової доктрини кожної окремої держави, але, беззаперечно, це дрони-розвідники, вони майже всім державам потрібні. Якщо ми говоримо про держави, які мають спільний кордон з Росією, безумовно, їм цікаві еф пі ві-дрони. Навіть не те, щоб їх там мільйонами закуповувати, а більше саме досвід України, і їх військові хотіли б навчитися користуватися еф пі ві-дронами. Також, безумовно, мова йде про технології, які є рішенням для захисту від дронів. Тобто це дрони, перехоплювачі, це РЕБ-системи. Також є велика зацікавленість в deep strike дронах, далекобійних дронах, бо це є дешевою альтернативою дороговартісних ракет.
Угу. Хочу з вами також обговорити питання того, що Росія, наприклад, хоче дві тисячі шахедів на добу виробляти. Зрозуміло, ми не знаємо, чи вона це таки зможе зробити, але, наприклад, якщо вони все-таки до цього дійдуть, що нам потрібно, аби цьому протидіяти? Чи лише перехоплювачі – це, скажімо так, наша головна ціль, чи є ще нові розробки, про які можна говорити публічно, які можуть допомогти нам боротися із шахедами?
Угу. Безумовно, це перехоплювачі, безумовно, це системи П П О. Ми досі залежні від американських поставок. Власне, мова може йти про локалізацію подібних виробництв на території України, про виробництво власних ракет, в тому числі для таких систем П П О. І, безумовно, ми маємо ставати більш масштабними і впливовими, ніж ворог. Це має бути нашою ціллю і метою. Коли ми робимо ураження далекобійними дронами і завдаємо шкоди ворогу, це також є гарантією безпеки для України, тому що має бути у ворога розуміння, що щось діяти з Україною – це дорого і невигідно.
Але крім дронів, є зараз українські виробники, які роблять нашу балістику. Я так натякаю на ракету «Фламінго». Чи можна це дійсно назвати проривом? Як до появи такої зброї поставилися за кордоном? Взагалі цікава дуже їхня реакція, якщо ви її бачили, якщо ви спілкувалися із закордонними колегами.
Безумовно, це важливий крок для України, бо дрони – це сфера такого так званого асиметричного озброєння, воно дешеве і легкомасштабоване в виробництві. Коли ми говоримо про ракетне озброєння, це вже більш тяжке озброєння, це стратегічна зброя, і нам дуже важливо локалізувати подібні розробки в Україні. І також важливо, щоб приватний сектор почав заходити в цю сферу, бо у нас були певні ракетні розробки, але переважна більшість з них вона все ж таки виготовлялась державними підприємствами. Тобто сам факт того, що у нас з'являються такі приватні розробки, це гарний сигнал. Ми бачимо заяви уряду Данії, які підтримують локалізацію українського виробництва там, допомагають нам, в тому числі з ракетними програмами. Відповідно, сподіваємося, що це лише початок великої ролі України в стратегічному озброєнні.
Так, було би, звісно, супер. Якщо так коротко підсумувати, технологічно ми на крок попереду від росіян, чи поки що вони нас випереджають?
Я б сказала, що нам точно не варто розслаблятися і видихати. Ворог дуже ефективно працює, нам не варто недооцінювати ворога, і Україні точно є ще куди розвиватися і масштабувати виробництво, і наповнювати державу ресурсами, в тому числі завдяки міжнародним ринкам збуту.
Щодо дронів також хочу з вами обговорити питання, що військові, буває, скаржаться про те, що приходять дрони, скажімо так, ну, які були закуплені раніше, і вони вже зараз просто на фронті застарілі, тобто вони не можуть виконувати сучасні задачі. Як цього можна уникнути? Чи то просто держава якимось чином не те закуповує, чи так швидко розвиваються технології, що просто те, що закупили, воно приходить і треба знову модернізувати для того, щоб воно підходило під потреби. Як це питання вирішити?
Угу. Перш за все, треба проаналізувати, наскільки швидко держава віддає ті продукти, які були закуплені. Одна з проблем, що певні продукти можуть лежати на складах і вчасно не відгружатися військовим. Інша частина цієї проблеми, що стається так, що дійсно підписується державний контракт, але технології, вони рухаються швидше, аніж виконання цього державного замовлення. Відповідно, держава могла б дерегулювати правила контрактування для того, щоб під час виконання цього замовлення можна було змінювати технічні характеристики. Оці два кроки, на мій погляд, могли б покращити цю проблему і вирішити її.
Як... Так, якщо говорити ще про виробників і про проблеми, з якими вони стикаються, які, на вашу думку, топ п'ять зараз основних таких проблем, які варто би було вирішити на державному рівні, зокрема?
Проблема номер один – це недозаконтрактовані виробничі потужності. Це, власне, той надлишок зброї, який може виготовлятися, але він не закуповується.
Це скільки зараз?
І з цього випливає друга.
п'ятдесят відсотків десь, плюс-мінус?
Це залежить від підприємства. На жаль, ми бачимо сумні тренди, що близько однієї третини всіх виробничих потужностей в середньому не є під державними контрактами. Тобто ми, як держава, можемо десь на тридцять-сорок відсотків більше виготовляти озброєння, якщо його будуть купувати. Це підводить нас до другої проблеми, власне, закриті міжнародні ринки. Зараз ми сподіваємося, що ця проблема є вирішеною і контрольований експорт буде відкрито. Але, тим не менш, важливо, щоб цей експорт був доступний усім виробникам з надлишковими потужностями. Третя проблема є неритмічність контрактування і його непередбачуваність. Довгострокові контракти дуже потрібні індустрії. Ви зазначили проблематику, що інколи озброєння є неактуальним, коли воно доходить до військових, тому ці умови контрактів вони мають бути послаблені для того, щоб можна було змінювати і модифікувати технічну специфіку продуктів під час виконання контрактів. Це три основні проблеми, на погляд галузі. Там вже далі є, звісно, нюанси свої і проблематики більше, але якщо там сфокусовано назвати пріоритетні проблеми, то це точно вони.
Якщо говорити про технології, за якими технологіями майбутнє, на вашу думку, на думку наших українських виробників, на що варто буде робити акцент? Тому що за останні роки ми побачили, як змінюється війна, роботизовані комплекси побачили на фронті, взагалі війна дронів і ребів, як це все розвивається. На вашу думку, що в майбутньому теж буде актуальним і як буде розвиватися війна в подальшому?
Перш за все, це, звісно, антидронові рішення, дрони-перехоплювачі – це наразі пріоритет для України. Друга річ – це діпстрайк-дрони, дрони-ракети – це те, що може робити ураження безпосередньо на території країни ворога. Це дає Україні також дипломатичну перевагу в перемовному процесі. Третій важливий напрямок, який би я назвала, це, звісно, локалізація компонентів в Україні, бо ми досі залежні від Китаю. На жаль, нам треба відходити від цієї залежності і більше речей локалізувати всередині України. Відповідно, будь-які компоненти, які є українськими, які допомагають будувати дрони, є дуже важливим елементом для нашої індустрії.
А на вашу думку, інші країни, маю на увазі в першу чергу країни Європи, чи починають вони задумуватися про реальну загрозу від Росії і те, що ви кажете, і дрони-перехоплювачі, і дрони-розвідники будуть актуальними? Тому хочеться розуміти, наскільки вони починають роз... вкладати в оборонку всерйоз, і які продукти починають теж зі зброї розвивати в своїх країнах, у що вкладають вони кошти.
Беззаперечно, вони вкладають в ракетне озброєння, оскільки ракети під П П О, вони є американськими. Європа відчула зміну настрою в Америці і, звісно, вони тепер прагнуть локалізувати ці речі в себе безпосередньо. Також це дрони загалом як категорія. Наші партнери чекають можливості відкривати такі виробництва в себе на території країни, використовуючи український досвід. І я бачу їх занепокоєння, я бачу їх активні дії для того, щоб локалізувати більше виробництва зброї в Європейському Союзі. Одне з підтверджень – це програма SAFE, власне, яка започаткована була в Брюсселі. Це спеціальні кредити під стратегічні інвестування в оборонний сектор. І ми бачимо, що там більшість країн Європейського Союзу, вони увійшли в цю програму і планують будівництво заводів і виробництво себе територіально.
Якщо говорити також про програму Build with Ukraine, цього літа якраз таки анонсували запуск програми. Це те, про що ви згадували, що наші технології виробництва починають запускати за кордоном. І Данія, як ви казали, що одна з перших на це погодилася. Які країни ще можуть до цієї програми підключитися? Які плюси і мінуси можуть бути цієї програми? Чи тут тільки плюси?
Тут тільки плюси, на мій погляд. Тобто, що сам факт того, що ця програма існує, це великий крок для України в міжнародній співпраці. Я думаю, що ті країни, які історично багато допомагали Україні, вони будуть хотіти стати частиною цієї програми. Це, беззаперечно, Британія, Данія, можливо, країни Балтики, тобто Литва, Естонія, та сама Польща, Фінляндія, тобто ті країни, які мають пріоритет для виробництва зброї у себе, вони будуть частиною цієї програми, я так сподіваюся.
Та ми теж сподіваємося, що якомога більше країн будуть долучатися і до цієї програми, і допомагати нам е, різною зброєю. А стосовно програми, яка запрацювала ось ця PURL, це те, що за європейські гроші купується американська зброя. На вашу думку, теж наскільки цей механізм може бути довгостроковим і наскільки це потужний, скажімо так, вклад в нашу обороноздатність, це можна вважати за гарантію безпеки для України, ну, частково принаймні.
Це, звісно, краще, ніж нічого, це такий вимушений крок, але він, на мій погляд, є не дуже гарним для України, оскільки нам важливо посилювати свою незалежність. Власне, звісно, тут і зараз важливо мати більше озброєння, і це гарно, що ця програма існує, але довгостроково Україні треба думати, яким чином локалізувати ці всі технології, від яких ми залежні на території нашої держави, для того, щоб ми могли самі покривати це виробництво.
А, до речі, від держави, чи є такі конкурси стартапів, грубо кажучи, щоб виробники зброї могли подаватися на конкурс і там хто кращий вигравати якісь, скажімо так, фінансування на те, щоб далі займатися цими розробками? От зараз на державному рівні якось намагаються підтримати виробників, чи поки що виробники це все роблять за свій власний кошт?
Є дуже прекрасна програма від Brave One, це, власне, гранти для виробників малого і середнього розміру. Це гарна можливість для компанії, яка має інновацію, ідею в оборонній сфері, залучити фінансування від держави. Ці програми активно працюють, багато наших виробників є їх частиною, тому от Brave One саме має цю місію, яку ви описали.
Та будемо сподіватися, що таких виробників дійсно ставатиме більше, і це дійсно приблизить, скажімо так, закінчення війни в Україні, принаймні нашу перемогу. А ми ж маємо вкладатися хто чим може, і принагідно запрошуємо усіх сьогодні задонатити на Збройні Сили України, на той підрозділ, куди дійсно ці кошти необхідні. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику, за те, що знайшли час сьогодні поспілкуватися. Нагадаю, що сьогодні говорили із Катериною Михалко, виконавчою директоркою об'єднання приватних виробників озброєння «Технологічні сили України». Дуже вам дякую за вашу роботу.
Дякую вам.